Вигідне географічне розташування штату Північна Кароліна, розвинена транспортна мережа та наявність великих міст, таких як Шарлотт і Ролі, сприяють активному розвитку бізнесу, торгівлі та інвестицій. Значну роль в економіці відіграє сфера послуг, зокрема фінанси, освіта та охорона здоров'я. Промисловість штату поєднує традиційні та сучасні галузі. Історично Північна Кароліна була відома текстильною, тютюновою та меблевою промисловістю, які сьогодні зберігають певне значення. Водночас активно розвиваються машинобудування, хімічна та фармацевтична промисловість, харчова переробка, а також виробництво технологічної продукції. Важливим чинником економічного зростання є розвиток високих технологій і науки, особливо в районі науково-дослідного трикутника Ролі, Дарем, Чапел-Гіл. Тут зосереджені IT-компанії, біотехнологічні та медичні центри, що тісно співпрацюють з університетами. Поєднання промисловості, інновацій і сільського господарства забезпечує стабільність та конкурентоспроможність економіки Північної Кароліни. Символами штату є квітучий дерен, сосна, кардинал, східна сіра білка, канальний сом, девіз «Бути, а не здаватися». Також штат називають Старим Північним штатом.